Всім хай, мої джамстери! З вами я, Bromsterbeg. І якщо ви дивитесь цей відос на моєму основному каналі, то ви на моєму каналі Bromsterbeg. Але все-таки, якщо ви дивитесь на моєму другому каналі, то ви на моєму каналі Bromsterbeg PlayStation чотири п'ять. І сьогоднішній відеоролик — це обзор про мої ігри диски для PlayStation чотири, друга частина. Не буду вас, так скажемо, затримувати. І, до речі, десь посередині відео я вам дам один промокод. Ну, то вже буде далі в відео. Тому поїхали! Як ви знаєте, у мене була перша частина. Це мій перший, можна так сказати, диск Ratchet Clank. Тому це перша частина про мої диски PlayStation чотири ігри. Сьогодні у нашому відеоролиці буде обзор PlayStation чотири ігри диску Horizon Zero Dawn Complete Edition. Звісно ж, для PlayStation чотири, це ви зрозуміли. шістнадцять плюс, шістнадцять років. Це Джурела, щось якось, Джурайлу. Ну, коротше, це, можна сказати так, розробники, не для продажу окремо. Вибачте, але я не буду російською читати. Ось так виглядає збоку вона, PlayStation чотири. Ну і, звісно ж, надпись Horizon Zero Dawn Complete Edition. Це куса, щось таке, номери якісь, ну то я, звісно ж, не знаю. І ззаді. Ззаді у нас що? Це я знову ж російське не буду читати. шістнадцять плюс, насильство ще тут. Я буду роботів типу вбивати. Для одного ігрока. Не, ну, взагалі, можна так сказати, важить сорок дев'ять гігабайтів. Вібрація. Це якість, ну, яке може, це для якесь там, ну, я не знаю як. Ну, коротше, це щось на дистанціонки. Далі. І підтримка PlayStation чотири Pro. Знову ж не для продажу окремо. Давайте подивимося, що всередині. Всередині, звісно ж, диск. Дивіться, який гарний. шістнадцять років, там Sony, то вже таке. Ну, ззаді, звісно ж, як всіх дисків. Ну, обложка дуже гарна. Далі у нас розповідається, як грати. Ну, то вже таке. Можете на паузу поставити. Але я це знову таки читати не буду. І Промокод, можна і так сказати. Але я його використав, так що ви його не вбивайте, не шукайте, не пробуйте, я його вже давно використав. Ви, так скажемо, не псуйте собі настрій. Цей промокод то не важно. Як я вам обіцяв на початку відеоролика, я вам ось, о, ось цей промокод дає дуже круту тему. Ось о вона для PlayStation чотири. Тому ви не псуйте настрій. Попробуйте, якщо вам підійде, то значить вам підійде. Можете не дякувати, якщо ви все-таки подякуєте. Давайте продовжувати відеоролик. Тому дякую за ваш перегляд. До побачення. І що ще можу сказати? Це, звісно, не реклама на диск, але, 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 але. Ну, якщо вам сподобається, то ви можете купити собі. Скажу чесно, вона мені не дуже підійшла, не дуже сподобалась, тому це не реклама. Тому дякую за перегляд, ставляйте лайки, підписуйтеся на канал, не забувайте про коменти. Всі бувайте, до нових зустрічей!
Like me, kill me right now. Uh.